Слідкуєте за ним, ви бажаєте, щоб чоловік проявився, плачете. Він теж переживає, виду нікому не показує. Він такий, знаєте, парень. Сьогодні така тема буде у нас. Чи жаліє він, що пішов від вас? Чи жаліє він, що пішов від вас? Чи жаліє? Так, спочатку дивимося, хто ви. Ну, зразу все. Сильно ви переживаєте, ви слідкуєте за ним, ви бажаєте, щоб чоловік проявився, плачете, сльози є. Він теж, він теж переживає. Він теж переживає, виду нікому не показує. Він такий, знаєте, веселуха, парень веселуха. Хоче показати, що йому весело, хоче показати, що йому все одно, но в глибині душі душа горить, душа горить. Надіється, надіється те, що думає про вас. Я скажу, що в течение місяця бідненьке проявиться, нікуди воно не дінеться, нікуди воно не дінеться, є желання, є страсть і хоче проявитися до вас на протязі місяця. Отак.